Лисиця і кіт. Українська народна казка. Якось у лісі зустрілись лисиця з котом. Кіт уклонився їй низенько і мовив: "Добрий день, лисичко-сестричко, як ся маєш у тяжкі часи?" Лисиця подивилась на котика згорда й не знала, чи варто йому відповідати. Вона крикнула: "Як ти смієш, дурню, про таке мене питати? Котюга нещасний, ти вчений хоч трохи?" "Та вчений, лисичко." "Хто тебе вчив?" А біда, ли... а біда, лисичко. "Що вмієш робити?" "Ну, скочити на дерево і врятуватись від псів, коли вони женуться за мною." "Все то є дурниці. Я ось добре вивчена і, окрім цього, маю мішок хитрощів. У тебе їх немає і ніколи не буде. Ході зі мною до чого і дечого навчися." Раптом показався мисливець із псами. Кіт скочив до дерева, видрапався по стовбуру і сховався між гіллям. Лисичка-сестричка попала псам у зуби. Кіт гукнув із дерева: "Пані лисиця, розв'яжіть мішок із хитрощами." Лисичка не озвалась, бо вже й не було як, язик заду... задубів, очі посоловіли.